Правоохоронцями Святошинського районного управління продовжується боротьба з гральним бізнесом на території району. Так, вчора було виявлено заклад, в якому проводилась незаконна гра. Правоохоронці виявили предмети, комп'ютерну техніку та гроші, здобуті злочинним шляхом. До приміщення могли потрапити лише свої, які попереджали про свій візит телефонним дзвінком. Комплекти комп'ютерної техніки, які було виявлено в даному закладі, направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. З початку цього року це вже шістдесят восьмий гральний заклад, який виявлено правоохоронцями Святошинського районного управління. Відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. За ознаками кримінального правопорушення передбачено статтею двісті три з позначкою два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу, а повторне виявлення передбачає обмеження волі строком до п'яти років. Наразі триває досудове розслідування, а правоохоронці встановлюють осіб, причетних до незаконного грального бізнесу на території району.